Вправа номер 24, сьомий пункт. Дві пружини жорсткістю 40 Н на метр і 50 Н на метр з'єднані послідовно. Знайдіть видовження цієї системи пружин, якщо прикласти силу F 10 Ньютон. Якою є жорсткість системи? Ну що ж, для початку запишемо у скороченому вигляді умову нашої задачі. Отже, жорсткість у нас К позначається літерою, то є дві пружини, пишемо К1 дорівнює 40 ньютон на метр. Ну і К2 записуємо дорівнює 50 ньютон на метр. Приклали силу F 10 ньютон. Пишемо F дорівнює 10 ньютон. Є. Проводимо дві лінії. У нас запитують, знайдіть видовження цієї системи пружин. Це буде загальне видовження Х. Так, ну і якою є жорсткість цієї системи, цих двох пружин, це буде К. З чого розпочнемо? Отже, що буде, якщо дві пружини з'єднати послідовно і перекласти деяку силу? Ну, я змоделюю цю ситуацію з цими двома динамометрами. Якщо у мене дві пружини будуть одна до одної, я прикладаю якусь зовнішню силу, наприклад, я вправо тягну і вліво з деякою силою, то і сила, що виникає в кожному з цих динамометрів або в кожній з цих пружині, видно, що вона однакова. Якщо я змінюю зовнішню силу, в мене змінюється видовження і, відповідно, сила, яка показує кожну пружину. Тобто виходить, що у разі послідовного з'єднання, якщо ми прикладаємо силу 10 ньютон, то і сила пружності кожної пружини буде також дорівнювати 10 ньютон. Все це буде у разі послідовного з'єднання пружин. Давайте так і запишемо, що у разі послідовного з'єднання пружин, сила пружності в кожній пружині буде однакова.
Так, ну і вона дорівнює зовнішній силі. Так, і вона рівна зовнішній силі. Ну що ж, як це можна записати? Я б записав так, що сила F дорівнює загальній силі пружності і дорівнює силі пружності, що виникає в першій пружині, і дорівнює силі пружності, що виникає в другій пружині. Гаразд, це нам дуже допоможе. Тобто ми знаємо, що якщо ми прикладаємо зовнішню силу 10 ньютон, то сила пружності, яка виникає в кожній пружині, також буде 10 ньютон, якщо вони з'єднані послідовно. Увага, лише послідовно. Добре, ну що ж, зараз ми можемо записати тоді закон Гука і знайти, відповідно, видовження кожної пружини. Ну що ж, записуємо закон Гука. Закон Гука у нас каже, що F пружності дорівнює K, що множиться на X. KX. Ну і звідси, як знайти невідомий множник X, потрібно добуток F пружності поділити на відомий множник на K. Гаразд. Ми знаходимо x1 і x2 за цією формулою. Записуємо, що x1 дорівнює, отже, F пружності 1, що ділиться на K1. Це буде видовження першої пружини. F пружності першої таке саме, як і сила F, і дорівнює 10 ньютон. Так, що ділиться, а К1 у нас 40 ньютон на метр. Це дорівнює. Ньютони у нас скорочуються. Буде тоді на 10 скорочується також, то 1 четверта або 0,25 метри підуть чисельник. 0,25 метра. Аналогічно знаходимо х2. Записуємо х2 дорівнює це F пруж 2, що ділиться на К2.
І це дорівнює. Сила пружності в другому випадку така сама, як в другій пружині, як і в першій. Це 10 ньютон, і дорівнює зовнішній силі, що ділиться. А К2 у нас 50 ньютон на метр. Це дорівнює. Знову у нас нолики скорочуються, ньютони скорочуються. Тут буде одиничка, щоб ви розуміли. І тоді поділити на дріб, помножити на обернений дріб, метр піде в чисельник. 1 п'ята – це 0,2 метра. Ну що ж, у нас є видовження першої пружини, видовження другої, у них різне видовження, але сила пружності, ще раз, у кожній пружині буде однакова. Як знайти тепер загальне видовження х? Записуємо, що х тоді дорівнює. Загальне видовження, щоб знайти, х дорівнює. Це видовження першої плюс видовження другої, вони з'єднані паралельно. Записуємо х1 плюс х2, це дорівнює. То це 0,25 метра додати 0,2 метра. Це вийде 0,45 метра. Є? Ну що ж, ми знайшли х, яке ми шукали. А як знайти тепер жорсткість системи? Жорсткість системи будемо знаходити з закону Гука. Отже, знову записуємо, що F пружності це K, що множиться на х. Тоді звідси впливає, як знайти K, невідомий множник K, треба добуток F пружності поділити на відомий множник, на х. Гаразд. Формулу ми записали. F пружності у нас є. Загальна сила пружності така, як сила F, 10 ньютон, Х у нас є. Давайте обчислювати, то ми записуємо, що K тоді дорівнює F пружності 10 ньютон, а загальне видовження ми вже порахували 0,45 метрів. Це дорівнює. Ну що ж, ділимо 10 поділити на 0,45 вийде, 22 цілих наближено і 2 десятих. Давайте запишемо, що це наближено дорівнює 22,2 одиниці у нас будуть ньютони на метри. Є? Тобто бачимо, що жорсткість у нас менша за жорсткість будь-якої пружини. Гаразд. Ну, а зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь.
Так. Отже, загальне видовження Х складає 0,45 метра. Так. Ну і це буде, до речі, 45 сантиметрів. Так, ну а К, жорсткість системи, буде складати наближено 22,2 ньютон на метр. Ну що ж, ось така доволі складна задача на закон Гука. На цьому вправу завершено.